Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій, і сьогоднішня рубрика «Будівництво свинарника». Неділя, скажу так, була нелегка. Було багато різних несподіваних <laughs> несподіванок. Хто дивився мої відео, бачив, що у нас після родів дуже тяжко захворіла свинка. Вона і зараз знаходиться в тяжкому стані, але вже краще. Вже вона більш там подимається, їсть. От, 2 дні нас поливав ще дощик, напоминав, що він є. Ось, але все-таки мені вдалося не дочекатися знову тракториста. От, цей же тракторист мені обіцяв, що привезе щебенку і пісок, але в нього знову не виходить, і на понеділок не виходить, це на цей, що буде, на вівторок теж не виходить, і іначе як на середу. Ну, я думаю, що не буду чекати, закажу, у нас там є будівельний магазин, у них є там різні сипучі щебенки, гранотсів, пісок. Я закажу просто-напросто, і щоб мені в понеділок притарабанили. От, ще домовився, щоб дешевше взяти цемент у великій кількості, якщо мені там вступять на пару, ну, на 10 гривень на мішку вступять, то візьму у них. А якщо ні, то буду брати в другому місці. От. І таке. Сьогодні там теж думали-думали, травичка гарно росте. Взялися свій город вирубати ліс і щоб там працював трактор. Ну і ще у нас сьогодні новинка. Думали брати бройлера, не брати бройлера. І сьогодні теж мене відволікла робота, це підготовка приміщення для бройлера. Завтра привезуть, там хочемо взяти 60 штук. Так ось, що ми зробили, зараз я вам покажу, що я встиг за цю неділю зробити. За цю неділю я встиг зробити це ось прокопати повністю по периметру. Це воно бетономішалка моя, але там щось зірочка проскакує. Треба розібрати там, чи щось підтягнути, чи не знаю що, розберу, подивлюсь. От, і оце отак. І це, коротше, так по периметру. Я повкидав оце так стовпчики. От.
Буду спочатку, ну, виставлю рівень і буду спочатку заливати просто на рівні з землею, а потім буду робити опалубку і заливати. Працюю так само сам, от, тому що помічник мій десь він там працює на городі ще, вже субота, пізній вечір. От, дружина готове місце, там переганяємо свинки, звільняємо одне приміщення, свиню там перегнали і робимо приміщення під бройлери. Коротше, ось таке. Ну, я думаю, що наступна неділя буде вже більш кращою. І попрацюємо трішечки краще. От. Копати було трошки тяжковато, коріння багато. Ось ми вже тут теж засипали. От. Тут десь менше, стовпчики десь більше. Тут взагалі шпалку накидали. От там ще навіть грядку зробили. Коротше, отаке. Все у нас лишається поки ось так. Тут наганяли, що там трохи сьогодні колодки поперерізав. Часу дуже мало на будівництво. Воно мій помічник. Десь він там працює. Та він там працює. Так що таке. Все. Дякую за увагу. Дякую за підписку, за вподобайку. Все, будемо працювати. До осені треба встигнути. Все. Всім дякую. Пока.